Доброго дня, друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої трикімнатної квартири Сирця по вулиці Довженка, Ж К Сонячний. Ось ми бачимо такий передпокій, досить великий коридор, броньовані двері, лічильники вже стоять на воду, на газ. Ось можемо бачити, це у нас є кухня. Кухня велика, дванадцять і два метри квадратних. Площа квартири вісімдесят шість і чотири метри квадратних. Дуже класна двостороння квартира може бути для того, хто придбає. Ось ми вже маємо тут двоконтурний котел, є під... розводка на підігрів, буде підігрів підлоги, кухня, передпокій і два санвузли. Тут є два санвузли, це дуже круто, і два балкони. Ось ми зараз бачимо перший балкон, ну, балкон лоджія, так грубо кажучи. Два вікна виходять у двір, дуже класний двір. На жаль, не можу відчинити зараз, але ви можете бачити внутрішній гарний закритий дворик, дуже класна інфраструктура тут. Дитяча, дитячий майданчик, ось бачите. Це перша лоджія, балкон. Е, також, як я вже казав, тут буде два санвузли. Тут можна поставити туалет у двох санвузлах. Так само може бути дві душові, ну, хто як любить. Словом. Це ще у нас одна кімната. Ось ви бачите. Кімнати просторі. Матеріал побудови якісний. Стіни товсті. Кімната не продуває, вони теплі, сонячні. Дуже класне планування. Ви чуєте, як іде відлуння від мого голосу, тому що дійсно кімнати досить великі. Це другий санвузол. Ось ми його бачимо. Ось так. Тут присутній ліфт. Так що досить зручно. Ось це у нас друга, третя, ну, друга кімната. Тут ще одна лоджія, балкон. Ось так виглядає. Ця лоджія, балкон виходить на дорогу. Ви чуєте, що практично не чути шуму авто. Дуже добрі металопластикові вікна з грубими склопакетами. Дуже класно. І ось ми йдемо у третю кімнату. А це третя кімната у нас. Панорамні вікна, двостороння кімната, дві бал-, два балкони лоджії, Тепла підлога, дуже класне велике планування, дуже хороша інфраструктура, тому що тут розташованих у пару хвилин ходьби розташовані магазини, гіпермаркети. Ми можемо навіть їх бачити зараз тут. Комфі, Фокстрот, Сільпо, А Т Б трошки далі. Ще пару метрів пройти, і ми будемо вже на озері. А так само через дорогу парк Шевченка. Ну, це дуже класна локація, дуже е, якісні матеріали побудови. Вважаю, що це дуже класний варіант для тих, хто хоче собі практично з нуля зробити собі свою квартиру мрії. За деталями звертайтеся по телефону, вказаному в описі. Всім гарного дня!